Друзі, вітаємо вас у рубриці «Толкове партнерство». І сьогодні ми завітали на одне з найбільших підприємств деревообробної промисловості в Україні, яке знаходиться у Рівненській області – компанія «Kronospan».
Стало проблемою, коли ми зрозуміли, що цього обсягу може не бути. Я не вірю, напевно, що в Україні такі компанії залишились, що сприймають електроенергію як рахунок один раз на місяць, але ми плануємо, можливо, в майбутньому сонце поставити. Але це цікава пропозиція. Ми найкрупніший об'єкт, який переробляє деревину і продає готовий виріб з неї. Як це не дивно, більше прогресувало в ці роки якраз тяжкі, чим до цих років. Більшість компаній в Україні загубилися. Якщо вже його використовують, то воно не може бути нетиповим використанням. Тут є баланс і традиції, і трансформації.
Пане Ігорю, я вас вітаю. Рада бути сьогодні у гостях в компанії «Kronospan».
Доброго дня. Навзаєм.
З чого починався «Kronospan» в Україні?
Kronospan в Україні починався в 2004 році з того, що було куплено інвестором об'єкт у місті Нововолинську, це колишня ткацька фабрика. Вона була модернізована до виробництва плити ДСП і поступово модернізовувалася на сучасніше обладнання. Наступним етапом, таким крупним етапом, це було будівництво заводу тут в Городку, де ми безпосередньо зараз знаходимося. Розпочалося воно у 2019 році. Перша плита у 2021 отримана безпосередньо перед війною. І поступово додавалась лінія ОСБ виготовлення тут. І зараз компанія займає досить таку провідну роль на ринку України. Ми найкрупніший об'єкт, який переробляє деревину і продає готовий виріб з неї.
Який у вас відсоток ринку на сьогодні?
Близько 80%. Так.
А які ключові моменти стали визначними в розвитку компанії?
Ключові моменти – це перш за все колектив професійний, який підібраний, оскільки такий підхід йде від власника, велика увага приділяється відбору кадрів. Це дає можливість зосередити в одній компанії професіоналів, які дають можливість і впроваджувати якісь інновації, і в той же час дотримуватися стандартів компанії, які досить строгі такі на європейському ринку.
У вас є гайдлайни від хед-офісу?
Да. Да.
Взагалі, як змінилася компанія за останні 10 років в наших непростих українських реаліях, з коронавірусом, з війною?
Ну, насправді, не тільки з коронавірусом компанія, як це не дивно, більше прогресувала в ці роки якраз тяжкі, чим до цих років, оскільки це були попередні стратегічні плани на те, щоб розвивати компанію на українському ринку. Як я вже згадував, у 2019 році почалося будівництво тут в Рівному. Ми значно збільшили обсяги виробництва продукції і І урізноманітнили асортимент, який ми виготовляємо. Тобто додавалося виробництво плити ОСБ і в великих масштабах, великих об'ємах завдяки сучасному обладнанню, сучасним лініям.
Тобто можна сказати, що всі перипетії, які ставалися, вони тільки йшли на користь компанії, давали якийсь новий поштовх.
Ну, так, в боротьбі ми трохи так якби закаляємося, не те, щоб вони йшли на користь, але вони не стали на перешкоді, що основне, що дивно, тому що більшість компаній в Україні загубилися. Можливо, це повпливало нам на те, що легше було з ринком працювати, бо не кожен зміг вижити в таких тяжких умовах.
Так.
І тут завдяки якраз професіоналізму команди нам вдалося зайняти цю нішу.
Як Kronospan впроваджує інновації у своїй діяльності?
Насправді у нас є система тренінгів і обміну інформацією в межах холдингу і в межах всієї компанії в цілому по світу, оскільки у нас там більше 40 підприємств по світу. І самі тренінги присвячені таким темам, і в нас є практика обміну, два види є Back to Basic, там, де ми повертаємося, кожен проходить елементи від початку лінії до кінця, щоб усвідомлювати, як вона працює. І друге – це Best Practice, так само тренінги, на яких кожне підприємство доповідає, що воно було модернізовано в нього і що з цього отримало, який профіт. І це допомагає обмінюватися цю інформацією. І кожне аналогічне підприємство в іншій державі чи в межах держави інше підприємство, якщо бачить, що це позитивний досвід, може це залучити до себе, ну і використовувати на практиці для покращення продукту.
Ну, у вас все дуже так системно, дуже серйозно. Якби ваш бренд був людиною, що б це була за особистість?
Я думаю, що це не тільки про наш бренд, це про будь-який бренд, чи про країну, чи про що. Ця особистість – це завжди той, хто безпосередньо цим керує. У нас це пан Кайндл, власник, і він починав, як у істоків сказати, да, цього підприємства, і він живе тим. От його життя – це підприємство. От це не про контроль, це про те, що людина з полум'ям в очах горить тим підприємством, хоче зробити його кращим, і він завжди рухає.
Він постійно знаходиться тут?
Так рухаються країни, і так рухаються бренди і компанії.
І він знаходиться тут, в Україні? Чи приїздить?
Він зараз не знаходиться в Україні, він приїздить в Україну, але керівник холдингу, це Наталя Петрівна Покінська, вона безпосередньо постійно з ним на зв'язку, і вона управляє вже нашими процесами тут в Україні.
Що в Kronospan вас досі дивує або надихає після вже там 7-8 років праці тут?
Здивувати нас війною вже чимось важко, напевно, а надихає в першу чергу колектив, те, що я говорив, тобто бажання сюди повернутися і працювати завжди є через те, що та атмосфера, яка тут чим живе той колектив, спонукає і до продуктивності, і до застосування свого потенціалу в межах цієї компанії.
Я хочу запитати у вас, як у технічного директора, яке найбільш нетипове використання ваших матеріалів ви бачили?
Якщо вже його використовують, то воно не може бути нетиповим використанням, тобто воно вже типове. Всюди, де можна використати нашу продукцію, її використовують, воно значить типове для неї. Я не знаю випадки, де щось такого надзвичайно в літакобудуванні воно не використовується, але в побуті це такий спектр товарів, який забезпечує від будівництва самого будинку і до створення повністю.
Оздоблення. У чому ваш найсміливіший експеримент за останні роки? Як би ви його описали? Успіх чи урок?
Я би не назвав це експериментом, це таке то, з чим ми зіткнулися всі. Да? У нас таке от послідовне життя привело спочатку до COVID, потім до війни. І це було не так експериментом, як більше таким, напевно, нашим навчанням, да? Що дали нам шанс попробувати вижити в важких умовах. І практика показала, що ми вижили. Це, опять же, про кваліфікацію персоналу. І це не тільки про кваліфікацію, тому що люди не втекли з держави, і вони залишилися навіть в перший день війни, звідси уїхали тільки закордонні супервайзери. Тобто весь колектив був на роботі, ніхто не було такого якогось панічних нас. Да, всім було важко, але всі розуміли, що нам прийдеться тут продовжувати жити і працювати.
Чого в Kronospan зараз більше? Традицій чи трансформації?
Ну, тут є баланс і традиції, і трансформації, оскільки старше покоління керівництва забезпечує дотримання традицій, а молоде забезпечення якихось інноваційних заходів чи міроприємств. І це добре, тому що перетягування чи в одну, чи в другу сторону, я думаю, що якщо залишатися тільки на традиційності, ти не встежиш за ринком, але якщо з такою молодою поспішністю інновації впроваджувати, то теж можна кудись звернути не на ту дорожку.
Тобто у вас золотий баланс.
Да.
Це чудово. І яке слово найчастіше звучить на виробництві і що воно говорить про вашу культуру?
Kronospan – це більше про порядок. Будете мати нагоду, чи може мали нагоду проїхатися по сайту, це видно. І цей підхід теж йде від власника, і теж йде зверху. Тобто, якщо порядок в голові, на столі, на подвір'ї, то тоді порядок із продукцією. Якщо не буде там порядку, то і буде важко.
Сформулюйте своє правило трьох. Три принципи, за якими ви ставитеся до енергії.
Ощадливість, так, інноваційність, оскільки нас зараз цими блекаутами заставляє шукати різні варіанти, як залишитися, і стабільність.
Чому ви обрали саме Толк?
То, про що ви питали попередньо, да? Тобто шукаєш партнера завжди, це надійність постачання і хороші взаємовигідні умови співпраці.
Дякую.
Доброго дня, Ігор.
Добре.
Я дуже рада бути у вас в гостях сьогодні.
Навзаєм.
Ви є нашим найбільшим споживачем і один із найперших споживачів, які почали співпрацю з Толк Україна доволі давно вже.
Дякую. Ми також раді тому, що ми маємо можливість співпрацювати з такою стабільною надійною компанією, що дозволяє нам пережити такі тяжкі часи в Україні.
Розкажіть, будь ласка, про вашу роботу тепер, в період війни, які виклики перед вами стоять і які можливості?
Виклики такі, як у всіх, тобто ми Маємо забезпечити стабільність виробництва в тих умовах, яких ми маємо з блекаутами чи з обмеженнями електропостачання. Саме для того ми стараємося обирати надійних постачальників і забезпечувати з своєї сторони якісь альтернативні джерела, які би нам дозволяли все-таки продукувати наш продукт, не дивлячись на те, що в нас такі важкі обставини в країні.
У вас доволі височенний обсяг споживання, великий обсяг споживання на виробництві. Що змінилося, коли ви зрозуміли цей обсяг і порахували, скільки електроенергії ви споживаєте?
Ну, насправді, то не було для нас несподіванкою, бо ми орієнтуємося, що ми будуємо і скільки ми будемо споживати. Для нас швидше стало не той обсяг, а стало проблемою, коли ми зрозуміли, що цього обсягу може не бути. Це стало проблемою, і це спонукало нас до того, щоб підходити до підбору, по-перше, партнерів стабільних, по-друге, до ощадливості і якихось інновацій у використанні електроенергії.
Я знаю, що ваша компанія на сьогоднішній день має окремі енергоефективні рішення. Можете трошки про них розказати?
В основному це застосування частотних перетворювачів, які дозволяють нам використовувати обладнання в оптимальних режимах, а не в постійному навантаженні. Також є ідеї такі невеличкі, прості, тобто які доступні кожному дому і так далі, де відключається своєчасно лампочка, освітлення і так далі.
Пане Ігорю, дякую за те, що ми сьогодні на виробництві. І зараз у нас неформальний блок. Починаємо бліц. Kronospan одним словом.
Лідер.
Найкрутіший продукт, який ви створили?
Найкрутіший продукт наразі в нас саме от ми в той день, коли ми зараз його завершуємо створення і випуск на ринок, це продукція Синхропори, це специфічний вид плити, який буде співпадати по дизайну декору з заглибленням. Дуже натурально виглядає, важко відрізнити від справжнього дерева.
Суперконкурентно буде.
Да.
Клас. А технологія, яка особисто вас вразила, яка є тут?
Технологія, яка тут використана, не те, щоб вразила, але це то, що тут найпрогресивніше і найінноваційніше, це технологія UTVS, це є теплообмінник, який нам дозволяє використовувати при сушці сировини ті ж самі гази. Тобто вони рециркулюються, значно зменшуються наші викиди. У нас, от, якщо бачите, сонячний день, з труби не видно ніяких не випарів, нічого у нас немає ніяких викидів.
Не видно. Найкраща енергія – це?
Та, яка стабільна і є завжди, коли їй потрібно.
Логічно. Що крутіше, природна деревина чи технологічне рішення?
Технологічне рішення.
Толк – це?
Енергія ефективності.
<laughs> Що вас заряджає швидше, ніж кава?
Колектив.
Що потужніше, 380 вольт чи ваша команда?
Наша команда.
Якби ви були типом енергії, яким саме?
Ядерного вибуху.
Три слова, які описують вашу роботу.
Ощадливість, інноваційність, ефективність.
Що ніколи не має відключитися у вашій компанії?
Нічого не має відключитися, все завжди має працювати.
Клас. Ваш бізнес більше про інструкцію чи інтуїцію?
50 на 50 – це от добре балансування. Тобто інструкція – це те, як зробити, а інтуїція – це те, яке прийняти рішення, коли вагаєшся між двома варіантами інструкції.
Якби ви обирали гімн вашої компанії, що б це була за пісня?
Червона калина.
Клас. Дякую.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава.